Безумовно, Путіну не подобається присутність України в Африці. Безумовно, йому дуже не хочеться, щоб Україна будувала нормальні людські, передусім, гуманітарні, економічні відносини з країнами вашого континенту. І завжди Росія пробувала це робити, і не тільки на африканському континенті, на жаль, і на інших континентах, і в Латинській Америці, всюди. Абсолютно всюди вони це роблять. Вони хочуть ексклюзивну присутність на континентах і в вашій країні, і в інших країнах. Це, ну, така політика їх. Допускати це або не допускати – це вже внутрішнє рішення кожної країни. Ми зі свого боку не претендуємо на ексклюзив. Ми за добрі, продуктивні відносини з вашою країною і з іншою. І в цьому і є сенс свободи, в цьому і є сенс конкуренції, в цьому і є, в принципі, сенс, мені здається, нормального глузду, життя. В цілому люди обирають там, де їм хочеться, там, де їм приємно, там, де люди їх спільних цінностей. <clears throat> Ви за все це боролись. І у вас є велика перемога, і ви це знаєте. І ми боремось просто за право вибору в усіх інших напрямках. З ким працювати, з ким бути в майбутньому, з ким жити. Тому ми захищаємо саме свої права. Ось що відбувається. А Росія розуміє, що Україна стоїть, захищає свої права і тисне на наших людей. Тисне і на Америку. З чим я ще пов'язую сьогоднішній удар. І, або передусім. Вчора в Лондоні була зустріч. І дійсно були присутні європейські країни, і Сполучені Штати Америки, Україна, Британія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Вчора була розмова, вона закінчилась у будь-якому випадку. Вона була непроста, але конструктивна. Вона закінчилась не розбіжностями, а все одно бажанням працювати далі. Я впевнений, що Росія розраховувала на великий скандал вчора. І навіть деякі емоції лунали в медіапросторі, але це все одно емоції. Росії не подобається союз навколо України, тому що Україна, якщо вона буде на самоті, для Росії є більш легкою ціллю. Хоча, скажу вам відверто, за ці 3 роки цієї війни ми достатньо міцні, навіть в перші дні війни, коли ми були майже одні, майже. Ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші, але все одно ми більш за всіх хочемо закінчення війни. І це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафозою говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну.
Про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню. І друге питання у нас було не енергетична безпека, хоча це важливо, а друге питання було діти, список дітей. І Південна Африка нам з цим вже допомагала, і ми хочемо, щоб допомогла більше. Ось чого ми бажаємо, тому і пріоритетний список питань саме такий. Вчора в Лондоні, повірте мені, питання номер один – як закінчити війну, як не розпочати щось нове, нову хвилю тощо, а як зупинити Путіна. От і все. Ось і все.